двадцять сьоме жовтня, неділя. Небайдужі серця Молдови. Денис Синжиряну, пастор-волонтер. Частина перша. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Галатів, шостий розділ, вірш другий. З початком повномасштабних воєнних дій в Україні двадцять четвертого лютого по всій Республіці Молдова оголосили, щоб того ж дня всі церкви організували молитовні богослужіння. Там віруючі багато обговорювали, чим конкретно вони можуть допомогти. Розуміли, що скоро потрібно буде зустрічати людей і приймати їх. А оскільки багато хто не знає дороги, а більшість узагалі добиратиметься пішки з валізами та дітьми, то всіх цих людей потрібно обігріти, нагодувати і запропонувати їм ночліг. Були варіанти, та й досі розглядаються, щоб знайти будинки, у яких власники не проживають або приїжджають тільки на період відпустки. Туди ми можемо заселяти людей на тиждень або більше. Увечері двадцять четвертого лютого брати виїхали до митних пунктів, щоб зустрічати людей. І відтоді в будь-який час доби брати та сестри були готові приймати людей і допомагати їм. Більшість біженців хотіла згодом їхати до Європи, а ми надавали їм таку допомогу. Багато хто перебував у дорозі по три-п'ять діб без зупинки. Людям потрібно було хоча б на день або два зупинитися і відпочити. І, звичайно, ми надавали їм таку можливість на необхідний період часу. У нас також була організована медична консультація, щоб люди могли отримати пораду і спокійно їхати далі. Потім ми зв'язувалися з нашими колегами з Румунії або братами з благодійної організації «Адра», передавали їм цих людей на митниці. А вони вже своєю чергою організовували безплатні автобуси в будь-яке місце Європи. Ось так усе це відбувалося. Зараз кількість біженців значно зменшилася, залишилися тільки ті, яким реально нікуди їхати. Отож для цих людей ми знайшли житло. Дехто може навіть сам оплачувати проживання, в усіх різні можливості й ситуації. З огляду на минуле можна сказати, що найскладніший час для нас – це перших два тижні війни. Тоді ми взагалі не мали змоги спати, постійно чергували на пунктах допомоги. Навіть організовували пункти видачі засобів гігієни, підгузків для дітей. Тепер уже значно спокійніше. Ми підтримуємо тісну співпрацю з Адра Молдови та, звичайно ж, з керівництвом церкви. На митних пунктах за весь цей час ми мали змогу знайомитися з людьми з інших деномінацій, з різними організаціями допомоги, з якими робили спільну справу.